Вітаю, мене звати Іванна Полищак, я журналістка телеграм-каналу «І ШО новини». І сьогодні зі мною на зв'язку український політолог Сергій Таран. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я знаю, що ви активно аналізуєте політичні події в Україні та світі. Хотіла б обговорити перемовини, які відбулися вчора в Ер-Ріяді та тривали аж цілих дванадцять годин. З заяв бачимо, що під час цих перемовин змогли домовитись про перемир'я в Чорному морі, а також по енергетиці. Водночас Росія пов'язала ці домовленості з послабленням санкцій. Чи буде Захід підтримувати цю вимогу?
Ну, я, по-перше, скажу, що не домовились, а тільки оголосили, що домовились. Тому що ще нічого не діє, і Росія абсолютно в своєму стилі вже після того, як в Білому домі анонсували про мораторій на бойові дії на морі, оголосила додаткові вимоги, які, зокрема, торкаються і санкцій. І це типова російська стратегія, коли вже нібито от все-все домовились, але навіть після того, як домовились, Путін знову висуває нові вимоги. Тому поки що є анонс двох мораторіїв на удари по енергетичній структурі і на морі. І я думаю, що на сьогодні Трамп піде на те, щоб скасувати частково санкції. Знаєте чому? Тому що Трампу треба хоч якась перемога. От він уже скільки говорив, ще до тоді, коли він був лише кандидатом у президенти Сполучених Штатів, що йому вдасться дуже швидко, як тільки він стане в офісі, зробити мир, що він досягне цього миру за один день. А потім уже, коли він став президентом, він так само це повторює, і все його оточення постійно повторює. А результату немає. Йому дуже важливо досягти хоч якогось результату, тому що якщо б от не було цього мізерного результату в Саудівській Аравії, то з його оцим гіпероптимістичних очікувань вже почали б сміятися. Тому для Трампа зараз важливо досягти хоч якогось результату. Тому я думаю, що в Білому домі підуть на ці вимоги Росії. І я думаю, що Росія не випадково висуває ці вимоги, тому що вони так само розуміють, що Трамп загнав себе в глухий кут, коли йому треба давати результат, а результату немає. Але знаєте, який парадокс? Парадокс в тому, що з усіх зовнішньополітичних обіцянок Трампа е, досягти тридцятиденного перемир'я в Україні точно є більше шансів, ніж купити Гренландію, приєднати Канаду чи спричинити економічний вибух в Америці через запровадження нових тарифів. Тому, як це не парадоксально, не дивно для нас, але досягнення перемир'я в Україні – це найбільш реалістична його обіцянка, за яку він хапається і хоче хоч щось реалізувати. От це ми зараз бачимо на прикладі перемовин в Саудівській Аравії. Чи надовго це буде, я не знаю. Я прогнозую місяці через два у Трампа вже завершиться оптимістичні очікування, і тоді він буде вимушений ухвалювати якісь інші рішення, щоб досягати миру в Україні. І напевно, що це буде не лише отака от оптимістична дипломатія, до якої він вдається. Я принаймні в це хочу вірити.
Тобто можна зробити висновок, що Трамп прагне до швидких якихось результатів, як ви вже сказали, і незважаючи на це, які це методи будуть. А хто, власне, буде слідкувати за цими домовленостями, щоб їх не порушувати?
Ну, формально, Сполучені Штати взяли на себе цю місію. Принаймні, це позиція української сторони. І це абсолютно зрозуміла позиція, тому що, ну, це ж ініціатива Трампа була започаткувати ці мирні перемовини. Вони взялися за організацію посередництва, вони просували цю ідею. Е, ну, напевно, що тоді їм доведеться і контролювати це питання. І я мало собі ще поки уявляю, як вони це будуть робити. Вони можуть навіть залучити якісь треті інші країни. Але принаймні на сьогодні е, я думаю, що вони візьмуться контролювати це питання. І я думаю, що вони це будуть робити тим, що у них буде список з тих об'єктів енергетичної структури України і Росії, які потрапляють під оцей от мораторій. І вони просто завдяки супутниковому зв'язку, завдяки розвідці, завдяки просто спілкування з тими людьми, які на місцях, будуть стежити, чи є по них удари, чи немає. Якщо є конкретний список цих об'єктів, це не так складно організувати. От якби йшлося про припинення вогню по всій лінії фронту, ота, та, тоді там справді дуже складна історія, там треба, напевно, спостерігачі. А коли йдеться про лімітований список об'єктів, я думаю, що вони це вимушені будуть організувати, тому що це не так складно.
Чи справді США виступали як нейтральний, можна сказати, посередник на цих перемовинах, чи все ж таки вони брали більшу позицію була ближче до України або ж навпаки до Росії?
Це є позиція, яка продиктована бажанням Сполучених Штатів бути посередником. Звісно, якщо ми порівняємо цю позицію з позицією, наприклад, адміністрації Байдена, то це явно буде видно, що Трамп більш тяжіє до Росії. Але знову-таки, якщо ми порівнюємо з адміністрацією Байдена, яка брала однозначно проукраїнську позицію, без жодних симпатій цій дипломатії до Путіна. Тому нам це здається, що позиція Трампа зараз тяжіє до Росії. Я думаю, що поки що вона не те, що тяжіє до Росії, вона вдається до дипломатичних реверансів щодо Росії. В зв'язку з тим, що Трампу будь-якою ціною потрібний результат. Взагалі, Трампу Росія не має значення і не має значення йому Україна. У нього є інші уявлення про те, як має змінюватись світ. От він надумав собі, що він може розбити союз Росії і Китаю тим, що покращить відносини з Росією. Тому що головна його мета – це не Росія, а Китай. От він сказав, що наш головний виклик для Сполучених Штатів – це Китай, тому що це авторитарний режим, який має потужну економіку на різницю від Росії, який самодостатній, який має технології, це для нас головний виклик.
І щоб його стримати, нам треба вдаватися до жорстких заходів, зокрема до специфічної тарифної політики. І у зв'язку з цим йому цікава Росія. Тому це не те, що він там любить Росію. Ні, це просто він вважає, що в такий спосіб він розіб'є Китайсько-Російський Союз. Я, до речі, думаю, що йому це не вдасться в такий спосіб зробити, але він так вважає, що це може зробити. І тому його позиція нам видається саме такою. Якщо йому Росія чимось і цікавить, то це лише одним – доступом до Арктики. Тому що для Сполучених Штатів зараз дуже важливо мати доступ до арктичних ресурсів, до того, що там справді дуже багато може цікавого з'явитись по корисних копалинах. Трампу це цікаво. І принаймні, щоб Росія не заважала, а може разом із Росією можна там до чогось е- дістати доступ і добувати щось. І у зв'язку з цим йому цікава Росія. Тому е, його позиція, звісно, нам зараз не подобається, це зрозуміло, але вона не така, щоб, знаєте, була аж надто проросійська. Вона дуже прагматична, можливо, помилкова, але вона е, диктується тією зовнішньою політикою, яку оголосив Трамп одразу після свого обрання. І яка різниця від політики Байдена?
Ще хотіла повернутися щодо домовленостей. Ось ви сказали, що там є окремі списки, по яких вони будуть контролювати. Якщо все ж таки Росія порушить ці домовленості, чи буде США якось реагувати, якісь дії?
Ну, я сподіваюсь, заради ж того це все і робиться. Власне, ну, думаю, що це буде реакція е, насамперед в тому, що знову будуть повернуті ті санкції, які Сполучені Штати будуть зараз знімати у зв'язку з домовленостями, які були укладені в Саудівській Аравії. Я думаю, що на цьому дуже буде взагалі буде складно Сполученим Штатам говорити з Росією далі, тому що, знову-таки, Трамп оголосив помпезно, що досягнуто успіху. І якщо Росія його порушить, як потім далі з Росією спілкуватись? Уже завершаться всі компліменти. Тому, крім е, повернення санкцій, я думаю, що в Сполучених Штатах мусять, мусять почати замислюватись над зміною риторики. І до Росії будуть ставити трохи холодніше. Там почнуть розуміти, ну, ну принаймні, що з Росією не можна досягти швидких домовленостей. Ну, от принаймні це там будуть розуміти, і це буде другий наслідок того, якщо Росія порушить ті домовленості щодо енергетичної інфраструктури, які були укладені в Саудівській Аравії.
Трамп заявив, що Р Ф затягує з припиненням вогню в Україні. Це, звісно, добре, що він це нарешті визнав, але чи робитиме він якісь конкретні дії, наприклад, буде тиснути на Путіна далі, щоб це примирення відбулося швидше?
Ну, там не такі наївні люди. Знаєте, от у нас є таке помилкове бачення, воно навіть транслюється зараз на дуже високому рівні, що, мовляв, час від часу Трамп і його оточення потрапляють під вплив російської пропаганди, і вони говорять ті тези, які їм Росія нав'язала.
Е, знаєте, там не такі наївні люди. Вони все прекрасно розуміють. Особливо ті республіканці, які, ну, наприклад, такі як Рубіо, які, такі як Волц, які вийшли з середовища класичних республіканців, вони прекрасно розуміють, що таке Росія. Я думаю, і Трамп, і навіть Віткофф розуміє, що таке Росія. Це люди, от, наприклад, Віткофф, це людина, яка вийшла не просто з будівельного бізнесу, а яка вийшла з грального бізнесу. Це люди, які управляли казино у Сполучених Штатах. Ну, можемо собі приблизно уявити типаж цих людей і ті проблеми, з які їм доводилось впродовж своєї кар'єри вирішувати. Так от вони їх не просто вирішували, вони стали мільярдерами. Це люди, які спілкувалися з дуже багатьма неоднозначними людьми. Ну, ми знаємо з фільмів, хто, як правило, пов'язаний з гральним бізнесом Сполучених Штатів. Тому оточення Трампа – це не наївні люди. Хто завгодно, але не наївні. Вони все прекрасно розуміють. А говорять компліменти Росії і оці дурниці, що Віткофф недавно наговорив, з однією метою. Їм це зараз просто вигідно. Вони хочуть виправдати себе, вони хочуть переконати Путіна, що насправді вони готові з ним домовлятись, вони от такі наївні, які, з якими можна отак от говорити, і тому вони це говорять. Якщо їм завтра це перестане буде вигідно, вони будуть говорити зовсім інші речі. Ви здивуєтесь, наскільки оточення Трампа не, не наївне, наскільки воно поінформоване в тих речах, що насправді відбувається. Тому зараз, на сьогодні, трек в Сполучених Штатах – це домовлятися з Путіним. І вони заради цього зроблять все, що завгодно. Скажуть комплімент йому, при, будуть вдавати себе якихось там наївних дуже людей, дурачків якихось. Будуть це робити, бо їм це вигідно, бо так завжди роблять політики на світовій арені. Якщо їм вигідно, вони можуть зробити все, що завгодно. Якщо їм це перестане буде вигідно, вони побачать, що з Путіним домовлятись неможливо, вони або перемкнуться на якусь іншу тему, не будуть, не будуть займатися російсько-українською війною взагалі, ну, чимось іншим займатимуться. Або будуть вдаватися до тих жорстких санкцій, які Трамп обіцяв ще до свого обрання, в тому разі, якщо Росія не піде на мирні перемовини і не буде всерйоз говорити про мир.
Якраз хотіла це уточнити, ви вже сказали, що їм просто вигідно це робити, щоб досягти якихось результатів. На одному з інтерв'ю ви казали, що Путін не готовий тягнути цю війну так довго, він собі відвів десь приблизно півроку на такі масштабні бойові дії. Хоч в них немає такої суттєвої проблеми з мобілізацією, але у них, це не секрет, що в них проблеми з економікою. Чи не є це однією з причин, чому Росія все ж таки нібито хоче погодитись на перемир'я, хоча вона називає це жестом доброї волі?
Це є причина того, що Путін різко не відмовив Трампу. Тому що він прекрасно розуміє, що такої можливості домовлятися зі Сполученими Штатами взагалі-то може і не бути. І через рік, коли ситуація в Росії з економікою буде не найкраща, тоді Трамп буде зовсім іншим. Тому він йому різко не відмовляє. Я думаю, що наш союзник зараз в Росії – це <laughs> російська економіка, яка ще має запас міцності десь на рік.
Але далі там можуть початися достатньо незворотні процеси. Росії зараз немає масштабних ресурсів на масштабні бойові дії. Ну, це зараз локальні наступальні операції, так, вони болючі. Росія має дуже важливу перевагу у живій силі. Причому живій силі, якій їй не шкода. От чим, до речі, завжди наші союзники і ми помилялись відносно Росії, ми чомусь думали, що якщо почнеться масова загибель росіян на фронті, то буде суспільний тиск на Путіна, і Путін буде думати, як би це виходити з цієї війни. Ну, за тою моделлю, як ми знаємо там з історії, коли Радянський Союз почав війну в Афганістані, почали приходити загиблі, і тоді це підірвало авторитет тодішньої радянської влади. З'ясувалося, що це абсолютно ніяк не впливає на рейтинг влади Путіна. Росіянам байдуже, чи гинуть їхні співвітчизники, чи ні. І ми бачимо, що через це, це, до речі, абсолютно немислива річ для багатьох демократій. От це важко пояснювати. Я скільки, наприклад, спілкуюся там з західними експертами, їм важко от пояснити, що в Росії люди гинуть, а це не справляє жодного враження на росіян і ніяк не спричиняє зміни в рейтингу. Їм це важко зрозуміти, бо в будь-якій іншій країні, ну це, це справді можна було б поміняти владу, ну, тому що ну, це серйозно, співвітчизники гинуть. В Росії це байдуже. І в зв'язку з цим Росія має оцю стратегічну перевагу. У неї дуже багато людей, набагато більше, ніж в Україні, яких не шкода. Але з економікою важче, тому що Росія може триватись доволі довго, довго. Ну, це велика територія, багато ресурсів. Нафтові санкції не завжди діють, але довго вона триватися не зможе. І я думаю, що саме це змушує Путіна принаймні в риториці говорити щось мирне. Ну і не треба забувати, що якщо Трамп е, таки дотримає свого слова і запровадить таку жорстку тарифну політику, яку він починає запроваджувати, це зможе спричинити падіння економіки, ну принаймні не зростання економіки на світовому рівні. А що це означає? Це означає, що ціна на нафту впаде. А якщо ціна на нафту впаде, то це буде болючіший удар по Росії, ніж будь-які санкції. І я думаю, що в Росії це прекрасно розуміють. Тому їхня позиція до Трампа з одного боку дружня, з одного боку вони затягують перемовини, намагаючись витягнути з Трампа все, що можна, а з іншого боку вони так само розуміють, що вони не вічні і не безсмертні, і їхня економіка так само може наступного року зробити їм дуже багато неприємних сюрпризів.
Також ви казали, що Україна може використати цю паузу на свою користь, якщо вона буде там поширювати свою обороноздатність, але ж Росія також може цей час використати, щоб відновитися і в майбутньому завдати нового удару. І чи зможе тоді Україна відбити цей удар, навіть якщо вона робитиме все з перечисленого вище?
Я дуже не люблю ці тези, коли в нас кажуть, що паузи не можна, тому що Росія використає для посилення е, своєї військової потужності і з новою силою вдарить по Україні. Я не кажу, що це неправда, це правда. Але чому вона мені ця фраза не подобається? Тому що вона якби автоматично означає, що Україна в цей час нічого не буде робити. От ми не будемо нічого робити, будемо чекати, поки посилюватиметься Росія. І я, я насправді вважаю, що якщо вже так може статись, наголошую, може статись, що буде пауза, хоча це ще, ще раз кажу, що це не факт, то тоді Україні треба думати, як використати цю паузу. І це буде ключове питання. От я навіть наважусь сказати, не так матиме значення, що буде написано в підсумкових документах, якщо вони будуть, про припинення режиму вогню. Має набагато більше значення, як Україна використає ту паузу, яку ми отримаємо внаслідок паузи в бойових діях. Якщо ми використаємо цю паузу на посилення власної обороноздатності, на те, щоб нарешті зміцнити е, лінію фронту, нарешті накопати її, бо там уже ж не буде обстрілів, можна буде вільно копати, траншеї робити. Ну, тобто все це робити відповідно до найвищих форм безпеки, які тільки можна собі уявити. І, до речі, платити за це можуть європейці. Тому що е, недавно Європейський Союз ухвалив, ну, таку в себе важливе стратегічне рішення, що вони виділяють значні кошти на оборону, в тому числі на зміцнення оцього кордону зі Сходом. От, власне, ці гроші можуть бути використані на те, щоб Україна зміцнила свій фронт, зробивши там такі лінії, які неможливо перейти. Це теж треба використовувати під час цієї паузи. Плюс треба, звісно, використовувати цю паузу для того, щоб укласти контракти по збільшенню виробництва зброї, в тому числі і українськими підприємствами, які, знову-таки, в цей час можуть не обстрілюватись. Тому, якщо ми це все зробимо, то тоді шансів, що ця пауза затягнеться, буде більше. А якщо ця пауза буде не використана, ми будемо просто мовчки спостерігати, як Росія посилюватиметься, ну тоді війна буде швидше. Тому це буде важливим питанням, якщо ця пауза настане, як вона буде використана в Україні. І про це треба думати, тому що насправді, знаєте, як давні римляни казали, вони казали, що якщо хочеш миру, треба готуватися до війни. Так от в цю паузу треба дуже гарно підготуватися до війни. І тоді є шанси, що пауза затягнеться, а може її навіть нової війни і не буде. Ну, зрештою, Путін теж він же не вічний.
Чи побачимо ми якийсь хоча б мінімальний результат з цих переговорів вже в найближчому майбутньому? Чи це знову ж таки просто пусті домовленості, що потім Росія сказала це, що от ми хотіли домовитися, ми хотіли домовлятися, але Україна не хотіла, і знову ж таки звинувачать цьому нас?
Ну, я думаю, що зараз ем, я не виключав би, що вдасться домовитись про перемир'я.
Я би виключав, що це вдасться домовитись дуже швидко. Е, я думаю, що через пару місяців буде точка неповернення е, у відносинах між Трампом і Путіним. І треба буде або на щось погоджуватись Путіну, або ні. І зважаючи на стан російської економіки на наступний рік, я не виключаю, що Путін, по-перше, спробує вичавити з Трампа все, що можна, щодо зняття санкцій, щодо інвестицій в російську економіку, щодо визнання по факту окупованих українських територій і багато чого іншого. Я думаю, Трамп на це піде. І тоді, я думаю, Путін, напевно, все-таки зможе згодитись на це перемир'я. Ну, а далі те, що ми з вами говорили, питання, як Україна використає це перемир'я і чи зміцнить вона власну обороноздатність, чи ні. На сьогодні шанси, що через кілька місяців вдасться домовитись знову таки не про мир, а про перемир'я, є. Є. Е, але зараз нам видається, що це дуже далеко, тому що е, на сьогоднішній момент російська делегація і Путін демонструють, що домовлятись вони не збираються, бо вони висувають нереалістичні вимоги, вони тягнуть з перемовинами, вони висувають нові вимоги вже тоді, коли нібито домовились. І поки що Путін не демонструє свого бажання домовлятися. Але, повторюсь, через пару місяців буде точка неповернення у відносинах з Трампа, і тоді можливі якісь домовленості.